Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Зо святими.
На сторінках пам'яті боротьби за незалежність України викарбувалось нове криворізьке ім'я. Євген Веселов пішов на фронт захищати наші землі від російської навали з самого початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні його рідні та друзі зібралися, щоб провести загиблого воїна в останню путь. Зі сльозами на очах серед тих, хто прийшов провести в останню путь Євгена, його восьмирічний син.
І він приїхав з Польщі, коли дізнався, що у нас тут війна йде, і він пішов воювати заради мене та інших.
Євген на фронті потрапив до штурмових військ, відганяв ворога на Херсонському та Запорізькому напрямках. Неодноразово отримував контузії та поранення, але знову повертався на фронт. Свій останній бій герой знайшов під селищем Роботине 29 жовтня. Тоді його група потрапила під щільний артилерійський та авіаційний обстріл ворога. Через дуже важке поранення та масовані ворожі удари захисника не змогли вчасно витягти і тільки недавно передали тіло рідним.
Своєобразний був чоловік з своїми принципами, але принципи були настільки вірні, він ніколи б не став на коліна. Він із тих людей, які не став і не просив би у орків пощади.
У мирному житті Євген працював за кордоном, але коли російські окупанти підступно вторглися на наші землі, вирішив для себе, що буде захищати свою батьківщину, і одразу повернувся в Україну та став до лав ЗСУ. Євген мав багато планів на майбутнє, але, на жаль, окупанти забрали в нього все – мрію, роботу та, найголовніше – власне життя. Тепер Євгену назавжди 37. Свій останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У криворізького героя залишилась дружина та восьмирічний синочок, а також батьки-пенсіонери. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.